Вулиця Старокозацька, центр міста. Тут посеред двору оселилися безхатьки. Прихистком для них стала закинута будівля.
Мені було страшно виглянути, але він отут от прямо перед моїм вікном спав. Ну, поки його вже собака не прогнала. І вже собака свою адресу почула, хто вона така. І, ну, тут він нецензурною лайкою спілкувався.
Так описує одну з найжахливіших ночей пані Інна. Жінка мешкає на першому поверсі, тож лемент і лайку безхатьків чує постійно. А ще вони смітять і прямо попід вікнами місцевих влаштували собі туалет. Через нестерпний сморід люди навіть не можуть відкрити вікна.
Спілкуються і ругаються, і сплять під вікнами, антисанітарія. Неможливо навіть відкрити вікна, бо це розглядається як зручний туалет. Ну, тут, може, це місце знайомо, може, їх всім мешканцям, бо тут ходять, ну, зовсім різні люди. І в них є електрика, вони якось під'єднуються, і це пожежно небезпечно.
Із настанням тепла безпритульних у дворі побільшало, і вони змайстрували у своїй халупі защіпку, аби їх не тривожили.
Туго відкривається.
Безхатьків ми не застали. Люди кажуть, вдень вони вештаються містом і повертаються тільки поночі. Робити зауваження і мешканці не наважуються, бо побоюються сусідів.
Проходить вночі, ну це, ну, елементарно страшно. Ну, страшно, я це відчула на собі. Тобто мені було страшно навіть знаходитися вдома, бо під моїм вікном спала людина.
Місцеві зверталися до правоохоронців. Поліція приїхала, порадила людям фільмувати всі неподобства безхатьків. Втім, шкоду ті роблять здебільшого вночі. Люди ж бояться в темряві виходити на двір. Стали закривати подвір'я та поставили загородку перед прихистком бездомних. Втім, тих це не зупиняє.
Є маленькі діти у нас в дворі, ми ну, навмисно ми зробили закритий двір, але туди можна потрапити і, ну, ми просто хочемо спокою. Ну, вони ж тут бути не повинні. І чи можна, ну, хоч закрити ці двері, щоб вони туди просто не могли потрапити. Хоча я просто боюся, що тут вже літня площадка і вони можуть тут спати.
Знайти собі нормальний прихисток у Дніпрі безхатьки можуть у відділенні надання послуг безпритульним. Іноді їх до притулку доставляють власне працівники.
Перш за все, це бажання самого безхатька сюди потрапити, бо більшість з них вважають, що це остріг, тут правила, тут не можна, тут страшно.
А так взагалі нема нічого важкого. Щоб потрапити до закладу, треба мати документи. Це був би дуже гарний приклад, або хоча б ксерокопії. І флюорографію свіжу, якщо нема, ми направлюємо до поліклініки, щоб людина могла її зробити.
Підопічних у центрі приймають тільки на ночівлю безкоштовно, забезпечують вечерею, а ще тут можна прийняти душ.
Ми надаємо інформування, консультування, нічний притулок, так представництво інтересів, соціальна інтеграція і реінтеграція в суспільство. Ми допомагаємо людям відновити документи. У нас зараз перебуває в центрі три особи, які ще з радянськими паспортами.
Безпритульні можуть перебувати у центрі до півроку. Нині їх тут 35. Артем Ліфінцев, Іван Павлухін, Іван Пономарьов, ДніпроTV.